Я знаю, я знаю навіть випадки, коли гроші треба було ще навіть пропонувати, щоб взяли в Збройні Сили України. Тобто від бажаючих, ну, дуже багато було бажаючих. Да. Солдат Сергій Філіпенко, окремий мотомеханізований батальйон. В двадцять другому році мені було п'ятдесят шість років, коли це все почалося. Я почав шукати, як потрапити в тероборону міста Києва, навіть незважаючи на якісь там зв'язки, де обіцяли, в мене цього не вийшло. І порадили, для чого тероборона, коли є Збройні Сили України, треба звертатися до військкомату. Не зміг знайти Печерський військкомат, я прописаний у Печерському районі міста Києва. Це було все засекречено і взагалі <laughs> не знаю, як це там відбулося. Я пішов, де я дитинство провів у Дніпровському районі Києва, біля метро Дарниці, я пішов у Дніпровський військкомат і побачив там величезну чергу. Простоячи десь більше години, вже хотілося йти назад додому, коли вийшов воєнком і сказав: так, хто за довідками наліво, а хто записуватися в З С У направо. І одразу вже, дякую, одразу е, одна величезна, дякую, величезна черга ті, хто йшов за довідками в військкомат, і маленька черга ті, хто записався в З С У. Були там певні проблеми по здоров'ю, там, але е, медкомісія пройшла нормально. Ніхто там особливо там не, не запитував, і формувався стрілецький саме батальйон, і всі пішли, ніхто нічого розумів, що буде відбуватися далі. І буквально через два дні я вже був призваний до лав Збройних сил України. Треба сказати, що я в свою чергу колись закінчував військову кафедру, повинен бути був офіцером, але я не уявляв своє життя як військового, мені це було нецікаво. І я кинув цю військову кафедру, мене ледве не вирахували з університету Київського. І <laughs> я пішов простим солдатом, ну, це був такий загальний порив, що всім було абсолютно пофіг, куди, головне було захищати батьківщину.
Чесно кажучи, я ще думав, що це на рік, як це було при АТО, як хлопці розповідали. Ну, думаю, відвоюю один рік як треба і повернусь додому до дружини. Але виявилось трохи згодом, що це до особого розпорядження, так би мовити, і, на жаль, це все триває вже більше трьох років. Всі хлопці, це всі були добровольці з нашого батальйону. Хто чим займався, хто різних характерів, різних професій. Я нікого ще не знав, там локація була в певній школі в місті Києві, ми там жили всі в спортзалі і там десь тижнів за два там бігали по лісу і якусь там мінімальну підготовку отримали. Пригадую перший вихід на бойові. Мабуть, нас засікли, тільки ми вигрузились, не встигли ще дійти до окопів хлопців, як почався мінометний обстріл, дуже щільний, дуже там, ну не знаю, ми там бігали з тих окопів, там, мабуть, мабуть, два міномети тоді працювали. І я подумав, що це от е, таке щодня, щогодини відбувається, і, і запитую у хлопців, які вже там знаходились, що це що у вас таке, що щодня відбувається? Вони кажуть, ні, це у нас сьогодні якийсь там ос- особистий день, що ви тут приїхали, вас, мабуть, засікли, що це було так настільки жорстко, і, може, якийсь і імунітет. Я вже не чекав два дні, коли відбудеться обстріл, а саме попав в таке от пекло, можна сказати, і вже не так було страшно. Всі, всі придумували собі якісь позивні. Я спочатку хотів взяти, у нас був серпень, я думаю, я народився у липні, щоб в мене був позивний липень, що російською мовою звучить інакше. І, або от в мене прізвище Філіпенко, і там друзі там з дитинства називали там Філя, і думаю, що я буду просто Філя позивний. Да. І <laughs> так як я вболівальник, там в мене і друзі в Динамо Київ, і вирішив взяти такий позивний Динамо від, на честь нашого Динамо Київ. Да, і став Динамо, воно так швидко закріпилося. І особливо тоді, коли я повідомив, там показав пару відео там з бойових, вони там офігіли трошки. І назбирали там нам на пікап, на нашу, на нашу роту тоді. І так от Динамо вже, у нас багато хто не знає прізвищ один одного, знають по позивним. Це така усталена практика. Я займався рекламою. У мене рекламне агентство.
І реклама на радіо, телебачення, інтернет, який розвивається. Ну, фірма спочатку ледь жевріла, тому що яка реклама, коли всі канали транслювали репортажі з, з боїв, і реклами взагалі спочатку не було. Ну, це мені допомагає е, оголошувати збіри на тих чи інших каналах. Зараз останній збір мільйон на дрон. Ми навіть там пісню придумали, там телевізійники, команда.
Дрон, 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 збір на сорок четвертий батальйон, мільйон на дрон. Дрон, дрон, збір на сорок четвертий батальйон, мільйон на дрон.
Зібрали на сьогодні, це вже не перший такий збір, зібрали на сьогодні десь там біля шістсот тисяч. Тобто реклама була на радіо, але реклама рекрутингу була. Але з рекрутингом зараз не так, як раніше, що треба було ледве не хабарі давати. Для того, щоб покращити умови рекрутингу, мабуть, треба встановити якісь чіткі терміни, що людина має прослужити там або п'ять, або три роки, або чотири. Ну і треба робити якісь дні відкритих дверей, щоб запрошувати без всяких зобов'язань, щоб людина себе знайшла у тій чи іншій військовій спеціальності. Треба робити тренування, полігон, хай постріляє, тому що якщо там з Браунінга постріляти, це вже якийсь певний кураж і адреналіну трошки, і людина вже буде більш охоча. У деяких навіть хист там до, до зброї відкривається, що вони не могли цього уявити, а зараз розбирають там кулемет, автомат до гвинтиків, і це, це треба спробувати. І треба лише бажання і відповідальність. Більше нічого не треба. Тим, хто ще не доєднався, я думаю, вже у когось точно в сім'ї, хтось чи родичі, чи знайомі вже воюють, і треба саме спробувати де, у ту бригаду, де тобі розкажуть всю об'єктивну і відверту інформацію. Так, так. Там у мене друг мій старовинний, ми з ним їздили на виїзні матчі, це Олексій Семененко, він колишній коментатор «Динамо Київ», зараз віце-президент «Динамо Київ», звичайно. Він за мене переживає, ми з ним регулярно спілкуємось, висилає фоточки, коли там от нещодавно Парі Сен-Жермен виступав, він вислав мені фото, де ми були на матчі «Динамо Київ» П С Ж.
І це дуже завжди приємно. Е, І всі до мене звертаються з прогнозами на той чи інший <laughs> рахунок матчу. Да, це я не завжди е, отримують правильну відповідь. Ну, та, на жаль, фанів уже багато. Це не я один лише «Динамо». Д- «Динамо» взяли декілька хлопців з такими, декого вже з них немає, було там сповіщення, я читав у пресі. Що разом з «Динамо» до перемоги, як ми колись на стадіоні казали.